Найкраща пропозиція щодо портативного живлення: заощаджуйте 48% на Bluetti AC200PL із зарядним пристроєм для генератора Charge 1. Енергонезалежність у твоїй кишені. Чому портативні електростанції must have сучасної людини? У світі, де електрика стала невід'ємною частиною нашого життя, а природні катаклізми та відключення електроенергії стають все більш поширеними, питання енергетичної незалежності актуальне як ніколи. І якщо раніше це питання вирішувалося виключно встановленням сонячних панелей чи генераторів, то сьогодні на ринку з'явилася альтернатива – переносні електростанції. Особливо привабливою пропозицією від Bluetti є комплект Bluetti AC200PL із зарядним пристроєм Charge 1 AC, який тепер доступний із вражаючою знижкою. Але чим ця покупка дійсно вигідна і кому вона буде вигідна? Давайте розберемося. Чому я вважаю портативні електростанції важливою покупкою? Я пам'ятаю час, коли відключення електроенергії вважалося незначною незручністю. Тепер, коли ми покладаємося на електрику майже в усьому, від холодильника, в якому зберігаються продукти, до телефону, який з'єднує нас зі світом, навіть коротке відключення може спричинити серйозні проблеми. Мій особистий досвід із сильною грозою, яка залишила мене без електроенергії на кілька днів, змусив мене задуматися про створення резервного джерела живлення. Вивчивши ринок, я дійшов висновку, що портативні електростанції є ідеальним рішенням для досягнення енергонезалежності. Bluetti AC200PL – потужність і універсальність в одному пристрої. Зараз зі знижкою 48% Bluetti AC200PL із комплектом зарядного пристрою змінного струму Charge 1 – це не просто імпульсивна покупка, а інвестиція у вашу безпеку та комфорт. Завдяки потужності 2304 Вт год і піковій потужності 3600 Вт він може живити широкий спектр пристроїв, від невеликих гаджетів до важких електроінструментів. Я особливо ціную можливість використовувати цю електростанцію як для подорожей на автофургонах, завдяки роз'єму TT-30, сумісному з автофургонами, так і для домашнього резервного живлення під час відключень електроенергії. Універсальність Bluetti AC200PL є ключовою перевагою. Можливість підключення додаткових акумуляторів Bluetti ємністю до 8448 Вт дозволяє істотно збільшити час автономної роботи. Особливо це стосується тих, хто живе в районах з частими відключеннями електроенергії або планує тривалі поїздки на автофургоні.
Зарядний пристрій змінного струму Charge 1, заряджання в дорозі – це реальність. Окремо варто відзначити зарядний пристрій Charge 1 AC. Цей пристрій дозволяє заряджати акумулятор Bluetti AC200PL від генератора вашого автомобіля. Порівняно зі стандартним прикурювачем, Charger 1 заряджається в 6 разів швидше, значно скорочуючи час підзарядки в дорозі. Ключова ідея – можливість швидкої зарядки від автомобільного генератора робить Bluetti AC200PL незамінним супутником у подорожах. Я вважаю, що це надзвичайно важлива функція, особливо для тих, хто активно користується автофургонами або подорожує на автомобілі. Уявіть ситуацію, коли ви перебуваєте у віддаленому місці, де немає доступу до електрики, і ваш акумулятор розрядився. Зарядний пристрій Charge 1 AC дозволяє швидко підзарядити та продовжити подорож. Кому варто звернути увагу на цю пропозицію? Рекомендую звернути увагу на цю пропозицію наступним категоріям осіб. Для любителів кемпінгу та автобудинків Bluetti AC200PL забезпечить вам незалежність від електромережі, коли ви не вдома. Для жителів регіонів з частими відключеннями електроенергії, ця електростанція стане вашим надійним джерелом енергії під час надзвичайних ситуацій. Для власників електромобілів Bluetti AC200PL можна використовувати для зарядки електромобіля в екстрених ситуаціях. Для всіх, хто піклується про свою безпеку та комфорт, незалежність від електромережі є важливим фактором у сучасному світі. Кілька порад перед покупкою. Оцініть свої потреби. Перед покупкою Bluetti AC200PL визначте, які пристрої ви плануєте живити від цієї електростанції. Це допоможе підібрати правильну модель, виходячи з ємності акумулятора та потужності. Читайте відгуки користувачів, прочитайте відгуки інших клієнтів, щоб дізнатися про їхній досвід використання Bluetti AC200PL. Порівняти ціни. Перед покупкою порівняйте ціни в різних магазинах. Зараз можна знайти вигідні пропозиції, особливо під час розпродажів. Переконайтеся, що у вас є необхідні аксесуари, перевірте, чи зарядний пристрій Charge 1 AC і необхідні кабелі включені. Висновок: інвестиція в мир і незалежність. Пропозиція Bluetti AC200PL із зарядним пристроєм Charge 1 AC Charger – це чудова можливість придбати потужну та універсальну портативну електростанцію за привабливою ціною. Це не просто гаджет, а інвестиція у ваш спокій, безпеку та незалежність. У світі, де енергетична стабільність стає дедалі крихкішою, наявність надійного резервного джерела живлення є необхідністю, а не розкішшю. Не пропустіть свій шанс придбати Bluetti AC200PL зараз зі знижкою 48%.